Дорогі друзі, хочу поділитися одним результатом свого чоловіка. Цей результат для мене неймовірний. Хто за мною слідкує з самого початку, хто стежить за моїм життям, за моєю сім'єю, той знає, що у лютому місяці у мого чоловіка була дуже складна операція на легені. Він продукцію споживає з 2023 року, з листопада місяця. Всю лінійку компанії Biepic, все, що є вже в магазині, ми це все всі споживаємо. І ось сталася така ситуація, що у лютому йому зробили операцію на легеню одну. Він продукцію споживав, не припиняв. Я йому привезла це все в лікарню. Після операції все він продовжував це споживати. І скажу вам, що через 3 дні після операції йому зняли оці всі трубки. На що лікар, лікуючий хірург, була здивована, тому що вона, як вона сказала, що після такої складної операції дуже скоро він приходить, як сказати, відновлюється. І ще такого випадку не було, щоб так за 3 дні вона комусь знімала оті всі трубки. Коли вона побачила, що в нього лежить біля ліжка на тумбуці, ця вся продукція, і вона мене запитала, що це таке, я їй показала, вона подивилася, переглянула це все і каже: ну, якщо вам добре, то споживайте, це є, ну, я бачу, що там є все необхідне, корисне. Друзі, через 2 тижні його виписали додому. Я вдома йому обробляла цей шрам, де був поріз. Скажу, що дуже скоренько, майже до неділі часу йому це все зажило. Йому це все, оці всі скоби познімали, на що теж вона відреагувала, що це дуже скоро і все прекрасно на ньому заживає. Через 2 неділі, як ми приїхали з лікарні, йому треба було приїхати на провірку. Ми поїхали, все було прекрасно, все було добре. І от вчора ми знову поїхали на провірку. Приїхали, зробили рентген, прийшли до неї, до лікаря його лікуючого хірурга. І вона, ну, взяла слухавки, його слухала, там йому обдивилася все, і бачу, що в неї погляд міняється. І вона так, знаєте, очі такі по 5 копійок, і так то на мене, то на чоловіка, то на мене, то на чоловіка. І каже: Супер. І от я повторю її слова. Якби я не знала, що я робила цю операцію, по рентгені навіть немає сліду, що він був оперований. Ви розумієте, мені мороз пішов по шкірі, і вона каже: супер, каже, просто чудово. Ну, розумієте, вона з таким здивуванням це все говорила, і такий погляд в неї був. І вона каже: ви ще п'єте це все, що ви пили? Я кажу, ми пили, п'ємо і будемо пити далі. Тому що це просто чудові продукти, чудові продукти компанії Biepic. І от бачите результат на лице. Мені так приємно було це почути від неї, що особливо оті слова, які вона сказала, що як каже, якби я не робила цієї операції, то я би навіть не сказала, що він був оперований. І ну, це просто чудо. Я вам ще раз говорю, що продукція компанії Biepic, ну, це просто, ну, це є чарівна продукція. І от результат на лице, результат мого чоловіка, який просто вражає. Так що візьміть собі це, дорогенькі, до уваги, тому що я виходжу на камеру для того, щоб донести вам це все. І розповідаю свої життєві ситуації. Я це не скривала, що в нього була операція, але, бачите, з продукцією компанії Biepic, ну, це просто, це щось з чимось. Так що не зволікайте своїм часом, вживайте клітинне харчування. І ще, як мені лікарка, хірург сказала, що, каже, він якби не